Головний на ранок черговий випуск. До вашої уваги вітаємо цієї ночі. Росіяни вдарили ракетою с 300 по центру Харкова. Є пошкодження нежитлових приміщень в Шевченківському районі. повідомляють в ОДА. Другий заранок приліт стався в лісосмузі міста. Теж поряд з приміщеннями, де ніхто не жив, обійшлося без жертв. Ну і як ми знаємо, під ударом опинилася сумщина. Одразу чотири міста Росіяни атакували шахедами. Це самі суми. Білопілля шостка і тростянець. А по двох останніх ще й запустив ракети. Чекаємо на подробиці від місцевої влади. Ну а всього за ніч сили протиповітряної оборони наші знищили 22 із 36 запущених ударних російських безпілотників. Посли євросоюзу погодили надання додаткових 5 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Про це повідомило бельгійське головування ради ЄС. Гроші виділять із європейського фонду миру. Він передбачає компенсацію витрат країнам-членам за надану Україні зброю. Наступні чотири роки європейські країни наповнять його на 5 мільярдів євро. США розкрили подробиці нового пакету допомоги на суму 300 мільйонів доларів. Це перша партія зброї від Вашингтона з грудня, відколи в Конгресі застряг законопроєкт про додаткові кошти для підтримки України. До нової поставки увійшли ПЗРК Стінгер та снаряди до «Хаймерсів», боєприпаси для ППО, снаряди калібру 155 мм, міліметрів, у тому числі фугасні і касетні. Ну і також 105-мм боєприпаси. Водночас США розглядають можливість відправити Україні ракети Атакамс за даними. Джерела газети The Wall Street Journal, військові не погоджувалися віддати ракети, бо хотіли залишити їх собі. Зараз США замінили їх на зброю наступного покоління. Відтак потреби в атикамсах уже немає, повідомляється. Боєприпаси, які Чехія розшукує по всьому світі, можуть надійти до України вже в червні. Про це повідомив радник прем'єр-міністра Чехії з питань національної безпеки Томаш Поєр. Пишуть європейські змі понад 15 країн підписались під ініціативою чеського президента Петра Павла і надають гроші для закупівлі. Серед них Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Франція, Норвегія. І Канада за кілька тижнів після того, як необхідні контракти укладуть, розпочнуться поставки зброї. Зараз фінансування є лише на першу партію. Польські фермери пішли на поступки українським далекобійникам та погодились пропустити по 5 вантажівок на годину з тих, що чекають на в'їзд до України на пункті пропуску Дорогуськ і Зосін. Про це очільник протесту. Войцех Лось повідомив Радіо Люблін. Назвав такий крок жестом поваги щодо водіїв, аби вони могли повернутись до своїх сімей. Протестувальники залишатимуться перед переходом у дорогуську, бо блокада вантажівок, що прямує до Польщі, триває. Уточнив він за. За Даними українських прикордонників на п'яти напрямках в чергах на території Польщі загалом перебуває 1150 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску ягодин. У Польщі затримали та депортували двох українських журналістів агенства районін'юй. Вони розслідували вантажні перевезення на російсько польському кордоні. Журналісти заявляють, що фіксували, як із країни окупантки в Польщу возять зерно, а також фільмували на залізниці вагони зі скрапленим газом. Поліція пояснила, що затримують їх за знімання інфраструктури. Це стало 7 березня у місті Брна Браніво. Детальніше розповів Юрій Конкевич один із затриманих журналістів. Послухаймо. Польська поліція затримала нас у місті Бранєво. Вона не дала нам зробити дзвінок додому рідним чи в редакцію. Вона не повідомила про затримання українського консула. А згодом були також допити з представниками АБВ: це агенції безпеченства внутрішньої, тобто їхнього пробусу польського нашої служби безпеки україни і власне на основі припису цієї агенції припис був наданий польським прикордонникам район за кордон видворили за межі польської республіки Правоохоронці відібрали у них техніку, видалили фото і відео, та без згоди обшукали авто. Поліцейські відмовили у дзвінку консулу, редакції і родичам без пояснень причин. Ну і зараз редакція розпочала процес оскарження депортації, яка забороняє журналістам в'їзд до Шенгенської зони на 5 років. А також вимагає повернути конфісковане майно. Джо Байден і Дональд Трамп перемогли на своїх праймеріс. Праймері своїх партій невдовзі їх висунуть як кандидатів на президентських перегонах. Висунення чинного президента було формальністю, а от Трамп мав конкурентку Нікі Гейлі. Однак реальних шансів на висунення в неї не було і вона зняла свою кандидатуру. Вибори США, нагадаю, відбудуться 5 листопада цього року. Німецька поліція розслідує вбивство Українки. Її тіло знайшли на дамбі річки Рейн біля міста Гокенгайм. Відомо, що їй 27 років. Вона жила в будинку для біженців. Після розтину встановили, вона померла через насилля. Також правоохоронці шукають матір дівчини 51-річного Марину Стаценко та новонароджену доньку, які 5 тижнів. Справу розслідує комісія з 60 поліцейських. В Україні циркулює 29 варіантів коронавірусу. Це під штами омікрону. Вірус остаточно переходить до категорії сезонних захворювань як грип. Про це розповіли в Міністерстві охорони здоров'я України. Недуга переважно протікає як звичайна респіраторна хвороба і не викликає тяжкої кисневої залежності. Вона залишається небезпечною для груп ризику таких людей з патологіями, хронічними захворюваннями та ослабленим імунітетом старших за 60 років тощо. А тому в МОЗ радять завершити. Курс вакцинації тим, хто цього не встиг зробити, але попередньо проконсультуватись із сімейним лікарем. І обмеження штучного е, обмеження вже для штучного інтелекту. Європарламент ухвалив перший в світі закон, який має регулювати роботу ШІ. Нові правила забороняють вилучати зображення облич з фото або камер відеоспостережень для створення баз даних. Також заборонять розпізнавати емоції, аби не допустити маніпуляції з людьми. Штучні або змінені зображення аудіо та відеоконтент мають містити відповідну позначку, а людям дозволять подавати склад. Карги на системи штучного інтелекту. А в сніданку все реально. І наступний випуск головного на ранок вже майже за годину буде оновлений. Прямуйте з нами далі. Починаємо наше включення з кореспондентами з погоди. Так і зараз вмикається з нами Олександр Ковальов. І багато хто з глядачів може не одразу впізнати, що це за місцевість і місто, до якого приїхав наш Олександр з командою сніданку. Зараз все розгадає наш колега сань. Тобі доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Ну дійсно, як ви анонсували, розширюємо географію наші включено. Ну і сьогодні е, я в Київській області, і е, ну от власне назву міста, в якому я зараз перебуваю, дуже легко здогадатися, як мінімум по фону, який от за моєю спиною, е, по цій білій церкві, ну. Власне, в місті з такою ж назвою я зараз і перебуваю, і власне, от та сама біла церква, за якою нібито назвали це місто. Ну, от її вже насправді не існує. Я такі зробив такі собі собі екскурси в історію невеликі напередодні. Також трохи поспілкувався вже з місцевими. Ну і власне, от розповідаю, що. Цер... ту саму білу церкву, за якою назвали це місто, вже зруйнували давно. От а руїни цієї церкви дуже довго височили. Ну і люди, які проходили повз, от, орієнтувалися на ці руїни і говорили: поїдемо повз білу церкву. Отам, от десь стоїть біла церква. Ну, власне, так ця назва і прижилася ще сотні-сотні років тому. Тож знімальною групою сніданку працюємо сьогодні протягом усього ранку. Тут ну і власне говорити будемо сьогодні не тільки про погоду, так забігаючи наперед, а й поговоримо про. Актуальні проблеми міста ну а прямо зараз традиційно розкажу, що чекати від сьогоднішнього дня, які е, погодні. Умови будуть супроводжувати нас протягом цього дня. Тут зараз у Білій церкві, приміром, сніжить. Хоча в день синоптики кажуть, що опадів не буде. Ну і зараз марна погода. І така ситуація буде практично по всій країні. Ну детальніше по регіонах розкажу далі. Почнемо зі сходу. Сьогодні у Луганську та Харкові синоптики прогнозують плюс 4, плюс 6 градусів. У Донецьку повітря прогріється максимум до плюс 6, плюс 8 градусів. Вдень хмарно з проясненнями та невеликий дощ. На півдні країни сьогодні очікується 8-10 градусів тепла. У Криму максимальні плюс 12, в день хмарна погода з дощами. На заході України у більшості міст температура повітря становитиме плюс 6 плюс 8 градусів. В Ужгороді буде тепліше. Там повітря прогріється максимум до плюс 11 градусів. Синоптики прогнозують місцями дощі. На півночі країни у Житомирі та Чернігові сьогодні очікується 6-8 градусів тепла в день. У сумах плюс 5, плюс 7. В день мідлива хмарність опадів не передбачається. У центрі країни сьогодні температура повітря становитиме 5-7 тепла. В день хмарно з приясненнями і також синоптики прогнозують невеликі опади. У столиці сьогодні мінімальні показники на стовпчиках термометрах. Це плюс 4 градуси, максимум буде сьогодні плюс 6. В день мідлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Ну і щодо е, температурних рекордів. от Традиційно ми згадуємо е, Київ. Так ну а сьогодні я розкажу про температурні рекорди Білої церкви, власне, е, які е, коли тут було найтепліше і найхолодніше, ну от 14 березня 2002 року е, зафіксували температурний рекорд у білій церкві е, плюс 17 градусів. А от найпрохолодніше було ще 1902 року. Е, тоді е, зафіксували температурний рекорд мінус дев'яти. 15 градусів, ну і знову ж традиційно наостанок згадаю про прикмети, обрав декілька з них. От приміром кажуть: якщо сьогодні морозний день, то прохолодна погода зберігатиметься ще як мінімум протягом тижня. Ну а якщо сьогодні почути грім, наприклад, то він ніби вказує на тепле літо, яке попереду. Тож не лякайтеся, раптом сьогодні таке природне явище. Будете спостерігати.